Ну, а в цих задачах ми з вами пригадаємо, як робити задачі на вихід від теоретично можливого. І так, в результаті тримеризації 16,8 літра ацетилену отримали 15,6 літра грам бензолу. Розрахуйте масову частку виходу продукту реакції від теоретично можливого. Починаємо ми із хімічного рівняння. Ацетилен вступає в хімічну реакцію тримеризації. Що це означає? Це означає, що три молекули ацетилену будуть з'єднуватися в одну молекулу бензену. Ну, якщо що, тут буде там каталізатор, активоване вугілля, певна температура і так далі. Так от, ми спочатку для розрахунку будемо шукати кількість ацетилену. Для того, щоб знайти кількість ацетилену, давайте перегадаємо наші робочі формули. Для того, щоб знайти кількість ацетилену, якщо у нас відомо об'єм, ми будемо використовувати ось цю формулу. Кількість ацетилену буде дорівнювати об'єм поділити на молярний об'єм. Об'єм 16,8 літра, молярний об'єм дорівнює 22,4 літр поділено на моль. Я можу ці числа трішечки скоротити. Тут у мене буде 3, а ось тут у мене буде 4. Якщо я 3 поділю на 4, це в мене буде 0,75 моль. І тепер я можу ось цю кількість записати в рівняння реакції. Кількість ацетилену 0,75 моль. Що мені це дає? Якщо я знаю кількість ацетилену, я зможу знайти кількість бензену. Але давайте, ребят, ми деякі дії будемо вчитися робити усно. Якщо ви бачите, що перед ацетиленом стоїть коефіцієнт 3, а перед бензеном немає коефіцієнта, отже, це означає, що кількість бензену буде рівно втричі менша. Отже, ви можете усно порахувати, що якщо у вас ось цієї речовини 0,75, а цієї буде втричі менше, отже, кількість бензену буде 0,25 моль. Якщо вам потрібно це зафіксувати, давайте ми з вами запишемо, що кількість бензену С6H6 буде дорівнювати 0,75, я бачу, що в мене його втричі менше, поділити на 3, і в мене буде 0,25 моль. Тепер, що мені це дає? Якщо я знаю кількість бензену, то за ось цією формулою я можу знайти масу бензену. І так, Маса бензену буде дорівнювати С6H6, буде дорівнювати кількість на молярну масу. Кількість дорівнює 0,25 моль. Молярна маса бензену, так, давайте я запишу, молярна маса бензену дорівнює 78 грам на моль, це та величина, яку я знаходжу за табличкою Менделєєва, помножити на 78 грам на моль, і це все буде дорівнювати 19,5 грама. Але, ребят, зверніть увагу, у нас задача на вихід. Що це означає задача на вихід від теоретично можливого? Це означає, що те, що ми розрахували на папері, і те, що в нас утворилося насправді, це можуть бути зовсім різні кількості чи маси. Так от, давайте пригадаємо формулу виходу. Для того, щоб знайти вихід від теоретично можливого нашого бензену, нам потрібно знати дві маси. Нам потрібно знати масу практичну, яка записується в чисельнику бензену, і масу теоретичну, яка записується в знаменнику. Звертаю вашу увагу, ребят, що практична маса – це те, що ми дійсно справді добули. Це та маса, про яку нам скажуть в умові задачі. Зверніть увагу, ребятки, нам сказали, що ми реально отримали 15,6 грама бензену. Це ми реально отримали. Отже, це у нас буде маса саме практична. А теоретична маса – це та маса, яку ми можемо розрахувати просто на папері. Це та маса, яку ми шукаємо просто за хімічним рівнянням. І ось тут, коли ми знайшли масу бензену чисто на папері, це ми знайшли масу теоретичну. Також, ребят, ви розумієте, що практична завжди буде менше, ніж теоретична. Тому що на папері ми розрахували, але ж на практиці, ви ж розумієте, там утряска, утечка, усушка, десь там щось там пропускає, десь там щось там втратилося. І на практиці ми завжди будемо отримувати менше. Тому, ребят, <clears throat> ці числа підставляємо в наше рівнянечко. І так, практична маса, ще раз наголошую, це те, що за умовою задачі 15,6 грам. Теоретична – це те, що за хімічним рівнянням, це те, що на папері 19,5 грам. І це буде дорівнювати 0,8, але так як нас просять масову частку виходу у відсотках, то ми перемножаємо це на 100 і у нас буде 80%. Отже, відповідь до цієї задачі буде саме 80%. Задачу ми зробили.